Міністр Фінляндії uh -huh. е, зробив заяву, що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії. Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати, да. це і метод, да, це і тактика, да. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу, в моїй команді вийти на дохід під 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Вся країна пропитана пропагандою там ну не беремо Москву, Пітер і так далі. Але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. До по факту там все плохо, да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну. За ці гроші можна було б провести вобщо, газ куди угодно в будь-який кінець там Росії. Ні, у них все йде на війну і Росія поставлена на військові рейки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну з їх точки зору. з монашою я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть. Да? От, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися. То краще підготуватися до цього, перепрошую прібзєті чи не здеті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності. це буде катірувати в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може, ви бачите на жінках такі багато каліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. провокація до цього дуже були Лучше, коротше, я підсумую. Лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно. Просто підготовитися і собі спокійно. І будь-як буде, і дай Боже, що це не сталося. Все.